Топ 7 ісекаїв, де головний герой помирає, але прокидається в іншому світі і починає нове життя. Поїхали! Перероджений мудрецем в іншому світі. Тип помер, а в новому світі став генієм магом. По факту Гаррі Поттер на максималках. Реінкарнація безробітнього — один із перших серйозних ісікаїв. Невдаха отримує шанс на друге життя і цього разу реально качається по повній. Re:Zero. Чувак помирає, прокидається і знову помирає. Цикл страждань, який зробив Субару чемпіоном болю. Переродження слаймом. Головний герой стає слизом, але не простим, а ультраімбовим, що зносить всіх направо і наліво. Нема гри, нема життя. Брат і сестра геймери потрапляють у світ, де всі конфлікти вирішуються іграми. Чистий фан і кольорова анімація, що розвиває мозок. Overlord. Геймер застрягає в грі і стає скелетом лічем, та ще й супербосом. Тут він уже не герой, а справжній антагоніст. SAO. Класика жанру. Гравці застрягли в VR MMO. І якщо помреш у грі, помреш і у житті. Цей ісікай зробив жанр мейнстрімом. Ось топ ісікаїв, які качнули жанр. А твій улюблений? Пиши в коменти.